Вітання всім з мого села на Полтавщині. Ранок вісімнадцятого травня, неділя. На вулиці так мокро, похмуро та й холодно, ніби не останній місяць весни, а восени. Але глянеш на калину, квітучий символ України, на бузок, як довго квітує, і досі пахне.
Доброго ранку.
Хоч якась користь від холоду цьогорічного. Учора ввечері на дорозі такі калюжі великі були, сіно лежить, дощ іде, не сохне. Сьогодні вже калюжі майже висохли, але небо таке низьке, похмуре. Заходжу в двір. Он цибуля афлатунська квітує, її там так багато в мене вже насіялося. Півонії скоро розквітнуть. І калина. Посадив колись син кущик біля хвіртки, такий уже великий, гарний, так люблю я і калину, і бузок він посадив, ще коли ходив у школу. Ну, а коли холодно, то завжди хочеться чимось зігрітися. Вирішила спекти оладки до чаю і вже ж цього разу взяла ж нову сковорідку, хоча син каже, та яка ж вона вже нова, коли вже їй он скільки років, але нова в тому сенсі, що я ж її бережу і мию, і зовні, не тільки зсередини. Взяла ж і нову лопатку, щоб не казав, чому ти ганьбися ото старим отім, не береш нову, взяла ж нову. Ось перевертала ж я оладки і покажу вам. Оце нова лопатка. Як глянула, а вона плавиться. Я швиденько під кран, під холодну воду буду й далі ганьбитися оцією старою. Зате міцна, надійна, а нову помию і покладу, хай лежить. Ото з цієї кількості тіста на пів літри кисляку у мене зазвичай виходить три сковорідки оладок, а це щось трохи більше вийшло. І вже ж буду ставити чайник. Чайник поставила на газу, воду грію. Старий ще діда мого, тому що новий електричний, чомусь лампочка світиться, але воду не гріє, немає кому подивитися. І ось показую ще бабина лопатка, бабина ложка, баби вже немає тридцять чотири роки, а її предмети якісь лишилися, речі, то я ними користуюся, вони мені нагадують про бабу, та вони й міцні, і надійні. І просто як пам'ять.
Коли я беру їх в руки, то згадую бабу свою. Хоча в мене є новий набір дерев'яних ложок, син теж купив, привіз, але то в мене ще вони нові лежать, ще не використовувала їх. Заварю чай, зелений взяла, я здебільшого зелений п'ю. Хочу заварити собі на одну чашку, я буду сама пити, а іншим разом, коли питиму, то свіжий заварю, тому що я не люблю двічі пити одну й ту саму заварку. Поки чай заварюється, піду ось візьму собі желе із чорної смородини влітку. Багато ж заготовок робила і оце нещодавно відкрила баночку, таке желе смачне, піду принесу і буду чаювати. Вмикнула світло, то колір якийсь дивний оладок. Ось це желе із смородини, камеру ж вимкну, тому що кришку ж відкрити потрібно. Дуже густе. Так, це вже дубль два. Першого разу стояла п'ять хвилин із перевернутою ложкою. Потім помітила, що відео не фільмує. Це вже дубль два був. І так само, коли чай наливала, теж уже не зафільмувала. Смачного мені! Але яким би похмурим та холодним не був ранок, але ми ж пам'ятаємо, що це вже кінець травня і вдень. Потім розпогодилося, стало так сонячно, тепленько. Я вирішила піти в кінець городу, туди в берег, подивитися, чи сходить там у мене квасоля, кукурудза, гарбузи кашові. Отож, іду я не сама, за мною ще й кицька біжить. Як ви чуєте, собака гавкає. Не любить він ні котів, ні горобців, ні овець, ні домашню птицю. Загалом все, що рухається, він на все гавкає. Реакція якась у нього неадекватна. Часом це буває просто нестерпно. На моїй клумбі посходили вже однолітні квіти, і отут праворуч оце до маків під стежки. Тут, так як і на клумбі, я сіяла третього травня, після того вже як на городі оце все посадили, то рання капусточка, три рядочки була померзла, потім ото відходить, два рядочки гороху, це два рядочки пізньої капусти, ще буду садити, там он сходить квасоля.
У березі теж зійшла, тільки гарбузи кашові ще не зійшли, огірочки сходять, це ось тут редиска, бурячок столовий, морква, все сходить. А це ось хочу вам показати, навесні перед оранкою городу винесла, це кріп самосійний, винесла пів відра каміння і знову ось виполювала і на стежку наскидала, знову он купка яка, де воно, наче з неба падає, де воно береться. Це ось прополола лілії свої, коли був мороз, то частину теж пошкодило. Шкода, звісно, в минулому році я їх розсаджувала, ділила, а ось де, дивіться, вже перший люпин зацвів, який він гарненький, а то там он іще відсаджувала менші. Також тут уздовж межі посаджений ряд порічки та смородини. Там он іще у мене люпин. Це ж коли полола, то бур'яни на купку складала, потім винесу. Сподіваюся, що лілії пошкоджені морозом, а не захворювання в них. Коли починали тут висаджувати лілії, це була відкрита сонячна ділянка, але за кілька ось останніх років дерева піднялися і вже затінок тут. Оце тут колись два роки тому посіяла люпин. За ці два роки дерева так піднялися, він вийшов у холодку, зате ось коли полола лілії, побачила, як багато маленьких тут насіялося. Оце так оббігла, швиденько вам показала, що здалеку, що зблизька. До цибулі й часнику близенько так і не підійшла, здалеку показала, але в мене десь є змонтоване відео, ще випущу. Бажаю усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.